Від мене сидять вболівальників, їх достатньо. Можна про щось ще говорити. Значить, у стартовій четвірці у нас Козьмин 13 голів. Ми поглядати п'ятий номер Коломиян на капітана свого. Садівник поборовся, ударив. Це порушення правил. І починаємо атаку ми. Андрій Андріяшко включає швидкість. Не пройшло, але Козьмин віддав. Серед бомбардирів наразі перебуває на третьому місці. На першому, я вже казав, капітан. Андрій перехоплює м'яч, біже Андрій. Вийшла друга четвірка і відразу небезпечний момент Фена. Так, головне першими не пропустити. Добре, дуже добре Микола Корецький поставив. М'яч переходить до нашої команди. Корецький буде вводити. Дуже, дуже невдало це зробив, але так, Андрійчук на Корецького. Добре, Корецький набирає. Треба бити. І починається чергова атака суперників. Так, головне не обрізатися, тому що от, доросла. Я вже неодноразово. Ох, небезпечний момент. У нас одна з найстарших. Через неуважність на поле. Так, повертаємося до гри. Андрій майже перехопив, але суперник і сам він упав. Ну нічого. Думаю, шанси у Андрія ще будуть. Бойчук на садівника Козьмін. Козьмін з лівої перекладини. Дуже, дуже емоційно реагує на забитий гол капітан команди суперників. Роль відіграє. Спробуємо чергову атаку провести і ми. Так, Козьмин на Бойчука. І є!
М'яч переходить до Рунгур. Андріашко на Бойчука, Бойчук на Козьмина. Так, що придумає Іван. Так, Іван на Андріашка. Андріашко те саме робить і Фенен зараз. Є! Є! Любим, дуже любить рунгурська команда у Корецький. За четвірку суперника не скажу. Треба взяти м'яч. Треба взяти м'яч під свій контроль, хоча б трішки, тому що атакувати все-таки легше. Але бачимо, не послухались Гриньківа. Василь дивиться, немає кому віддати. Пробує. Віддав довгу передачу, можна було. Віддав на Фенена. І будемо відбирати м'яч. Розвернув суперник Гриньківа. Але у нас надійно стоїть Андрійчук. Так, під нами зараз відбуваються події. Бойчук на Фенена. Фенен віддав вліво на Козьмана. Козьмин дуже добре, дуже на нашу користь. А, звичайно, він судить по правилах. Дуже, дуже небезпечно, але Бойчуку вдалося вибити. Це невеликий, невеликий футбол. Садівник вибігає в контратаку. Так, Михайло на Андріяшка. Що придумає Андрій? У Андрія дуже добра ліва нога. Андрій це і доказує. На жаль, на тому місці, на якому його уявляв Андріяшко. І м'яч перейшов до суперника. І та сама позиційна атака. Та сама позиційна атака зараз у команди Gbroteam. Технічно, капітан. Але у нас є Корецький, він м'яч перехопив. Зараз м'яч Козьмана, Андріяшко. Андрій перехоплює, що придумає Андрій? Андрій придумав гол. Молодчина, дев'ятий гол у сезоні. Виводить Андріяшко Андрій. Гриньків дуже, дуже небезпечно, але пас пройшов. Фенен, віддай, кудись віддай. Довірно хотіли розіграти наші футзалісти, а отримали контратаку.
Андрійчук навіть пробив. Невдало, як і невдало пробив суперник. Садівник розігрує. Садівник на Козьмана. Козьман на Бойчука, той на Андріяшка. Невдало. Невдало, але може Садівник перехопить? Ні, не вдалося Михайлу перехопити м'яч. Дуже швидка атака. І, на жаль, порозумілися, не зрозуміло Андрія. І м'яч суперників. Андрій. Суддя відраховує 4 секунди, але ну, якось дуже, дуже легко. Дуже легко розіграли. Таке враження, що опускаються в них руки. Але це футзал тут. І той переходить до нашої команди. Бойчук, Андріяшко. На Бойчука. Молодчина Андрій, молодчина Микола. Рахунок зрівнюють 3-3. Гарно. Так, Андрійчук на Козьмана. Іван приймає. Називається, куди ти б'єш, Іван. Суддя відраховує, розігрують суперники. Дуже небезпечний рикошет від Бойчука. Але вже атака в другий бік. Андрію на команді не тільки в сьогоднішній грі, а взагалі на протязі сезону. Гольовий пас віддали на Андрія. Трохи полуску та усім болівальникам нашої команди. Обійшлося. Бойчук на Гриньківа. Василь біжи. Віддай на Андрія. Андрій, що придумає Андрій? Андрійчук далеко на Козьмана. Козьман цей раз прийняв, розвернувся. На Гриньківа, і той не переграє голкіпера. І закінчилась вона з плюс-мінус закономірним рахунком. Всім дякую за увагу. Ми вже зустрінемось в суботу в 11 годині.